Ось і з'явилася в нас квартира в оренду, яка точно набере багато коментарів. Спочатку нагадаю, що безпечних місць в нашій країні немає, а тепер перейду до опису. Знаходиться вона на вулиці Білоруська, 10/18, що в 70 метрах від метро Лук'янівська. Має площу 45 квадратних метрів, розташована на третьому поверсі цегляного п'ятиповерхового будинку та по плануванню двокімнатна. Повна комплектація меблями та технікою для комфортного проживання родини до трьох осіб. Є газ та встановлені лічильники. Великою перевагою місця розташування даного об'єкту є розвинена інфраструктура довкола, все ж таки центр міста. Крім метро, поряд із зупинки громадського транспорту в усі напрямки міста, багато магазинів, кафе, кав'ярень та точок надання побутових послуг. Квартира вільна і готова до переглядів. В якості орендарів розглянемо платоспроможних порядних людей на довгий термін співпраці. Актуальну вартість напишемо під цим відео, бо вона може змінитися. Також вкажемо контактний номер телефону, за яким можна звернутися для запису на перегляд та консультацію. З повагою, ваш FLATPLACE. Завжди на зв'язку.